У Тернополі відкрили три меморіальні дошки бійцям, які загинули, захищаючи Україну. Пам'ятні знаки встановили на фасаді школи номер дев'ять, де навчались військові.
Сьогодні ми відкриємо меморіальні дошки Олександрові Осадку, Ігорю Ірзі та Андрієві Туру. Ми хочемо, щоб кожен, хто опиняється на території школи, знав, що справжні герої, люди з великої літери навчалися у стінах нашої школи.
На відкриття прийшли рідні, друзі, побратими та жителі міста, аби віддати шану героям, які стали символом незламності нашого народу. Під час заходу священик відслужив панахиду та освятив меморіальні дошки. Присутні хвилиною мовчання та покладанням квітів вшанували полеглих героїв.
Наша остання розмова, я пам'ятаю її як зараз, він казав, що все добре, все гаразд, ти не хвилюйся. А я, він завжди був дуже такий інтровертивний. І я йому кажу, я тебе сильно люблю. Він каже, я теж. Я кажу, що значить я теж? Тобі Бог дав рот, щоб ти говорив повним реченням. Він каже, я тебе теж дуже сильно кохаю.
Він все казав, що каже, головне, каже, щоб вдома був мир. Каже, те, що ми тут робимо, каже, то вдома буде мир. Каже, ну, каже, там бомб, нас тут бомби рвуться, каже, а вдома, каже, тишина і спокій. І каже, все, каже, для того, щоб батьки, діти жили в спокої.
Мій син Андрій був дуже доброю людиною. Він добрим був навіть і коли в боях його побратими говорили, і командир казав, що він був невідказний. Він ніколи не відмовляв. Треба було окопи копати, він йшов копати. Треба було йти на позицію, він йшов. Було так багато, що не його черга була, а хлопців бракувало. Його командир попросив, і він йшов. Він йшов, він ніколи не відказував. Він був дуже доброю людиною.
Вони віддали найдорожче – своє життя, і наш обов'язок зробити все, аби їхня жертва не була марною. Вічна пам'ять і слава усім полеглим героям України.